Українці безмежно сміливі, безмежно волелюбні. І ми будемо жити. І будемо жити вільно. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Олігарх чи мушкетер? В пошуках Костянтина Жеваго. Розслідування видання «Українська правда», яке нещодавно привело медійників до мільярдера. Де наразі перебуває Жеваго та які коментарі він надав журналісту, дивіться далі.
Нещодавно журналіст інтернет-ЗМІ «Українська правда» Михайло Ткач вирушив до Парижа на пошуки олігарха-втікача Костянтина Жеваго. Там кореспонденту вдалося не лише знайти бізнесмена, але й поставити йому декілька запитань. У ході розмови Жеваго висловив свою позицію щодо колишнього президента України Петра Порошенка.
Я не мог виносити корупцію Порошенка, тому що вона мене взагалі не влаштовувала. Я взагалі вважаю, що це де суспільство видало своє, свою відповідь. сімдесят три відсотки людей проголосували за мінусом. Це означає, що держава з населенням всередині, вона сказала, що ми толерувати цього не будемо і не можемо. І добре, мені це подобається, я також це підтримую.
Крім звинувачень у корупції, Жеваго також переконаний, що провина за розвал «АвтоКрАЗу» лежить саме на Порошенкові.
Те, що відбувалося з КрАЗом, і коли Порошенко купував МАЗи і Богдани в Білорусі і перераховував долари С Ш А, яких, вибачте мені, не вистачало для України, для українського ринку, а він їх перераховував в Білорусію, і білоруси, які на вісімдесят відсотків комплектували ці МАЗи запчастинами з Росії, перераховували ці долари в Росію, то я весь час сказав, ну це не патріотизм.
Зі слів олігарха, тогочасна економічна політика екс-президента частково посилила боєздатність країн-агресорів у війні з Україною, зокрема через кошти, які надходили до Росії та Білорусі.
Це взагалі просто, вибачте мені, злочин, тому що ну як можна за українські гроші, українських платників податків їх перераховувати в Білорусію, в Росію, щоб вони сплачували в податки до бюджетів своїх країн і після цього з нами воювали і вбивали наших людей. Ну це що, є патріотизм, скажіть мені?
Парадокс у тому, що з дві тисячі двадцятого року Жеваго контролює осередки партії «Європейська солідарність» у Кременчуці та Полтаві. Тоді він витратив на це п'ятсот тисяч доларів і залишив без зарплати десятки автокразівців. Здійснити це йому допомогли нардеп від «Євросолідарності» Княжицький, заступник директора КрАЗ Музика та інші. Нагадаємо, що з вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Костянтин Жеваго підозрюється у розтраті ста тринадцяти мільйонів доларів коштів банку «Фінанси та кредит», власником якого він був. Також нещодавно виявилось, що бізнесмен імовірно давав хабаря голові Верховного суду Всеволоду Князєву, щоб той посприяв ухваленню потрібного для олігарха рішення. Сподіваємось, що вже незабаром правосуддя буде відновлено, а всіх злочинців покарано. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Попри війну продовжуємо будувати потужну цифрову країну. Віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров на першому в історії саміті «Дія ін Ді Сі» у Вашингтоні презентував український сервіс «Дія». Більше про це далі.
Цифрові досягнення України з кожним роком стають все визначнішими, і найбільш розвинені країни світу прагнуть отримати доступ до наших технологій. Днями віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров на першому в історії саміті «Дія in ді сі» у Вашингтоні презентував український сервіс «Дія». Адміністратор ю ес ей ай ді Саманта Пауер оголосила про партнерство із Колумбією та Замбією, щоб дослідити можливості вдосконалення чинних цифрових систем, розробки нових цифрових послуг для громадян та створення аналога Дії.
Честь.
Today, something remarkable that is happening in Ukraine as we speak.
Сьогодні ми відзначаємо щось, що є абсолютно надзвичайним, те, що відбувається в Україні якраз зараз, просто зараз.
Something truly, truly remarkable.
В той час, коли український народ бореться за майбутнє демократії, він також працює постійно за лаштунками і вже роками з метою перенести демократію в майбутнє.
To defend democracy's future, they have also been working steadily behind the scenes for years to bring democracy into the future. And you are about to see the
ю ес ей ай ді з дві тисячі дев'ятнадцятого року надає технічну, фінансову та юридичну підтримку Дії.
much, uh, Mister Chairman. Thank you, Ranking Member Risch.
За сприяння ю ес ей ай ді ми реалізували революційну реформу будівельної галузі, яка лише за дві тисячі двадцять другий рік дала півтора мільярди гривень антикорупційного ефекту та дев'ять цілих шість десятих мільярдів гривень економії.
Thanks to all of you.
Айфон. І це його серце, і воно б'ється, б'ється з кожним вібро під час дзвінка або під час ес ем ес, а в ньому наше українське творіння, держава у смартфоні. Мільйони українців щоденно користуються нашим державним сервісом «Дія». Це більше ста державних послуг без контакту з чиновниками, цифровий паспорт, відкриття рахунків, сплата штрафів, податків, отримання державної допомоги, збір коштів на допомогу армії. Все це українська Дія.
Маємо унікальний досвід цифровізації. Попри війну продовжуємо будувати потужну цифрову країну, запускати нові сервіси і послуги для громадян та бізнесу.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли під час інавгурації нашого президента Зеленського, коли він озвучував свою візію майбутнього України, я дослухалася до тої частини про державу в смартфоні.
During the inauguration of our President Zelensky, he was laying out his vision for future Ukraine. And I was listening to the part about the state in a smartphone. I was thinking, oh my God, who, who are the government where usually when people think of government, it's about bureaucracy, it's about, and we are doing it, and we will do it in the future.
Я думала, де ж ми візьмемо тих суперзірок в уряді, які будуть це реалізовувати. Тому що я одразу зрозуміла, це ми можемо і не просто можемо, а робимо і будемо продовжувати робити в майбутньому.
So it's my greatest pleasure to
Зараз Дія – це дев'ятнадцять мільйонів користувачів, чотирнадцять документів у смартфоні та тридцять сервісів, які можна отримати в кілька кліків. Застосунок не лише змінив культуру і ставлення до цифрової держави в Україні, а й став популярним за кордоном.
Digital transformation of Ukraine, about our digital future, how we fight corruption, how we turn Ukraine into a service state.
Говоримо про цифрову трансформацію України, про наше цифрове майбутнє, як ми боремося з корупцією, як ми перетворюємо Україну в державу, яка надає послуги народу.
What is in it for you? Because
В чому суть всього цього?
Each of you is an social investor of our future victory.
Тому що кожен із вас є соціальним інвестором нашої майбутньої перемоги.
Because each of you, the first institutions that believe in our ambitious plan and have path.
ю ес ей ай ді – це одне із перших закладів, яке повірили у наші амбітні плани і допомагають нам у нашому шляху.
Today, our result is the result
Також Михайло Федоров розповів про інші складові екосистеми Дії і поділився планами з розбудови цифрової держави. Зокрема, пріоритетними проєктами стануть прозора відбудова, є акциз, розмитнення авто в Дії.
countries.
Ми бачимо довіру з боку громадян до уряду в такому форматі.
In twenty nineteen, Zelensky became the president.
В дев'ятнадцятому році Зеленський став президентом України.
And in four months, we created the Ministry of Digital Transformation.
За чотири місяці ми створили Міністерство цифрової трансформації.
In this photo, there is no ministry yet.
На цьому, цій фото, на цьому фото ще немає міністерства.
We are looking for a way to build a digital state, and Zelensky is already taking an active part in working groups.
Ми розглядали можливість створити цифрову країну, і Зеленський вже брав активну участь у робочій групі.
He believes that we will succeed.
Він вірив, що ми доб'ємося успіху.
In general, the digital transformation
Команда Мінцифри веде переговори з десятьма країнами щодо експорту Дії, враховуючи країни, що підтримує ю ес ей ай ді. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на базі Кременчуцької рятувальної служби відбулися навчання для майбутніх матросів-рятувальників, які влітку будуть оберігати людей під час купання на міських пляжах. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні, двадцять шостого травня, кременчуцькі рятувальники проводять навчання для стажерів, які після закінчення навчання стануть повноцінними матросами-рятувальниками. Новачки були оснащені спецформою та усіма професійними засобами.
На сьогодні ми чекаємо комісію із Полтавської обласної рятувальної служби, яка проведе заняття із нашим набраним матросом-рятівниками. Будуть теоретичні заняття, надання медичної допомоги, практичні заняття на плавзасобах. Також ми беремо на центральний пляж два медичних працівника, які будуть працювати там із десятої до шостої години вечора.
Тим, хто рятує життя, байдуже на погоду. Навіть дощ та вітер не завадив рятувальникам провести навчання з надання першої домедичної допомоги та заходів із рятувальним колом.
Під час тренінгу і буде загострена увага над тим, як надавати швидку допомогу, за ким слідкувати, як підпливати до людини, яка потребує порятунку. Це ми сьогодні і пройдемо.
Деякі майбутні рятувальники вже не вперше оберігають людей під час літнього сезону та розповідають, чому обрали саме цю професію.
Работа очень интересная, наблюдаешь э, за людьми, требуются какие-то навыки к этому физические. Не дай бог случаются ситуации, спасаешь людей как супергерой.
Не забувайте про техніку безпеки на воді, проте можемо бути впевнені, що з кременчуцькими рятувальниками ми всі в безпеці. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Православна церква України з першого вересня дві тисячі двадцять третього року перейде на новоюліанський календар для нерухомих свят. Усі подробиці про календарну реформу у наступному сюжеті.
У Православній церкві України ухвалили рішення перейти на новий календар. На нього перейдуть з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Перехід від юліанського календаря без змін у святкуванні Великодня отримав назву «Новоюліанський». Ним уже користуються православні церкви Європи.
Звичайно, що тепер зміниться. Зміниться те, що всі свята рух, нерухомі, тобто ті, які постійно мають число, такі як там Різдво, Водохреще, День вшанування пам'яті святителя Миколая, Преображення Господнє, День вшанування пам'яті великомученика Юрія Переможця і так далі, ті, які мали постійно однакову дату, вони пересунуться на тринадцять днів назад. Якщо це там було сьоме січня, це буде двадцять п'яте грудня, якщо це там було дев'ятнадцяте серпня, це буде шосте серпня і так далі.
Перехід на оновлений календар є вірним і життєво необхідним для нас рішенням, адже він є більш астрономічно точним та церковно прийнятим зі збереженням традиційної пасхалії.
Нічого страшного в цьому немає і не треба казати, що ми щось перевернули. І взагалі такого поняття старий і новий календар в церкві немає. Тому що якщо ви відкриєте книги церковні, я от можу показати, там немає, вони друкувалися ще там десять-двадцять років тому. Вони і в е, Московському патріархаті так само, і в Українській православній церкві України так само. Там немає старого і нового календаря, там все йде за новим календарем. І там Різдва немає сьомого січня, там Різдво двадцять п'ятого грудня і так далі.
Громада рівноапостольної княгині Ольги однією із перших в Україні перейшла на новий календар.
Наша парафія, вона фактично одна із перших в Україні перейшла на новоюліанський календар, зробивши це ще, у, ще двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто фактично від минулого року, від Різдва Христового, ми перейшли на новий календар і зараз з ним живемо. Не просто Різдво, а повністю.
Всі релігійні події, крім Пасхалії, проходитимуть для вірян в одні й ті ж дні. Однак перехідний період для вірян все ж може бути тривалим та місцями важким.
Ми повинні усвідомлювати, що е, суть не у календарній даті, суть в події, яку ми святкуємо. Якщо там би Різдво Христове сказали, що за якимось дослідженнями воно було восени або навесні, не питання, ми вшановуємо подію Різдва Христового. І тут, в принципі, дата, вона вже відіграє далеко не першочергову роль. І от тому ми повинні усвідомлювати, ми вшановуємо подію, а не дату.
Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
сімнадцятирічна Софія Самборська презентувала свою першу книгу «На іншому боці» у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці. Про що химерна повість та що стало поштовхом до написання книги, вже за мить. триста сторінок джерельної води з претензією на філософію, таємничих персонажів, потойбічний світ і про молоду дівчину, яка заплуталася в собі. Саме так характеризує дебютну книгу «На іншому боці» Софія Самборська. Свою химерну повість авторка презентувала у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці по вулиці Європейська.
Ця книга про життя і трохи про казку, паралельний світ, який складається з величезного будинку, в який головна героїня потрапляє і таким чином ховається від своїх реальних проблем, але не може цього зробити і зустрічає їх навіть у паралельному і реальному світі.
Перше кохання Софії стало поштовхом до створення химерного світу на аркушах паперу.
Після такої романтичної події прийшла ідея, тому що я хотіла вмістити всі свої почуття, які накопичилися від такого виру емоцій, і так сталося, що моїх почуттів вистачило на п'ятьох героїв цієї книги.
Кременчуцька міська публічна бібліотека завжди підтримує талановиту молодь, яка прагне заявити про свою творчість.
Ми завжди йдемо на зустріч усім дітям, молодим талановитим людям, які щось намагаються досягнути в цьому житті. Коли нам сказали, що є така молода талановита письменниця Софія Самборська, яка видала, надрукувала нову книгу, ми одразу прийшли їй в поміч.
Під час презентації книги авторка прочитала уривок з химерної повісті.
Скільки ж тут книжок? – вигукнула Вальпурга, осмикнувши Соломію. І Соломія побачила лабіринт високих стелажів. Дівчиною володіла заздрість. Її маленька комірчина бібліотека не була рівною цій. На відміну від Соломіїних різнокаліберних стелажів, тутежні були однаковісінькі.
Також талановита балерина уособила одного з персонажів повісті «На іншому боці». Книга – це слід у житті. Саме тому юна Софія Самборська створила окремий світ на аркушах паперу, в якому можна залишитися в полоні фантазії авторки. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Російські терористи вкотре підтверджують свій статус борців з усім гуманним та чесним. Маємо перемогти цих нелюдів безповторно та якомога швидше, тому що наш час – це наші люди. А наші люди – це найдорожче, що є в Україні. Слава Україні!